Скільки разів ви бачили на вулицях Німеччини людей із собаками, котами, кроликами чи навіть більше незвичайними тваринами? Для когось домашній улюбленець – це просто радість і відрада, а для когось це ще й велика відповідальність. У Німеччині правила для утримання тварин розписані так детально, що навіть найвідповідальніший господар може інколи розгубитися. Тож сьогодні ми розберемося в усіх аспектах, які стосуються домашніх тварин у цій країні, від їхніх прав і податків до цікавих місцевих традицій, пов'язаних з улюбленцями. Давайте поринемо у світ німецьких законів і правил для тварин. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, трошечки про мене. Я живу у Німеччині з березня двадцять другого року, вже встигла попрацювати, але наразі не працюю. Чому я не працюю, ви можете побачити ось у цьому відео. А на моєму каналі дуже багато цікавих відео про життя у Німеччині, а також про пошук і інтеграцію у Німеччині. Тож доєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Перш ніж ми почнемо, напишіть мені в коментарях, чи є у вас вже в Німеччині домашня тваринка та яка. Наприклад, в мене є кіт, який, якого я привезла з собою з України, його звуть Прай, і він за паспортом харків'янин, хоча я з Донецької області. То, тож, давайте перейдемо до нашої теми. Сім'ї з тваринами у Німеччині – це не рідкість, навіть більше. Німці з радістю обирають мати тварину, тому що вважають її частиною свого життя, способом відчувати затишок та радість. І тут справді є з чого обрати. Понад тридцять чотири відсотки німців мають собаку або кота, а в деяких містах кожна друга родина має домашнього улюбленця. Однак любов до тварин у Німеччині супроводжується дуже строгими правилами. Я наведу порівняльну характеристику деяких найпопулярніших міст Німеччини. Берлін. Як столиця та мегаполіс, Берлін вирізняється великою кількістю собак. Це пов'язано з наявністю безліч паркових зон, де їх можна вигулювати. До речі, саме у Берліні особливо популярні середні породи собак, зокрема французькі бульдоги та бордер-коллі. Також тут можна часто побачити собак-рятівників та собак-помічників для людей з обмеженими можливостями. Коти теж популярні, але в міських районах вони часто є квартира, квар, якби квартирантами і не входять, не виходять на вулицю. Мюнхен – місто, яке асоціюється з заможністю та спокоєм. У Мюнхені, окрім собак, дуже популярні й інші види тварин, зокрема декоративні кролики, які часто мешкають у приватних садибах чи будинках із дворами. Серед порід собак у Мюнхені часто можна зустріти ретриверів і лабрадорів, оскільки вони добре підходять для сімейного життя.
Наступне місто Гамбург, велике портове місто, де панує активний спосіб життя, тож тут досить популярні спортивні породи собак, такі от як хаски та далматини, з якими можна активно проводити час на природі. Через морське розташування та любов до водних видів відпочинку у Гамбурзі часто вигулюють собак біля води, а тому багато власників мають спеціальні плавательні жилети для своїх улюбленців. Наступне Франкфурт на Майні – місто фінансів і великих можливостей. У Франкфурті особливо популярні коти, оскільки більшість людей живе в квартирах і працює в офісах. Тому кішки стають ідеальним вибором для тих, хто цінує незалежність і не має багато часу для вигулу. Також у Франкфурті можна побачити чимало екзотичних тварин – акваріум, акваріумних рибок, змій і навіть тропічних птахів, адже місцеві мешканці люблять вносити різноманіття в домашній інтер'єр. Кьольн вважається містом любителів тварин, де багато власників мають і собак, і котів. У Кельні нерідко можна побачити багатоповерхові будинки з обладнаними для тварин зонами вигулу, вигулу на дахах. Відтак тут поширені невеликі породи собак, які зручно живуть у міських умовах, наприклад, такси й мопси. До речі, напишіть мені в коментарях, в якому місті ви живете та яка найпоширеніша порода собак у вашому місті. А зараз трохи статистики. Близько вісімдесят відсотків глядачів мого каналу не є моїми підписниками. Тож, якщо ви дивитесь це відео і не є підписником мого каналу, зробіть мені ласку та підпишіться на мій канал. Це допоможе мені бачити реальну картину кількості людей, які дивляться мій канал. А також підтримуйте українське і давайте будувати цей канал разом. Адже саме ваші підписки, коментарі і лайки допомагають цьому каналу розвиватися, і завдяки цьому і виходять нові цікаві відео. А ми продовжимо. Тож, повертаючись до собак, собаки, як правило, займають особливе місце у серцях німців, але водночас саме для них існують найсуворіші правила і податки. Це не дивно, адже вважається, що саме собак найчастіше вигулюють у громадських місцях, тому вони потребують особливого контролю. Німеччина – одна з небагатьох країн, де кожен домашній улюбленець має бути зареєстрований у місцевих органах влади, а собак ще й оподатковують. Податок на собак або так званий хундештоя існує в кожному регіоні і ставки можуть різнитися. Наприклад, в Мюнхені податок на одну собаку складає приблизно сто євро на рік, у Берліні сто двадцять, а от у сільських районах може бути і менше. Цей податок застосовується для того, щоб частково покривати витрати на громадські місця вигулу, а також на підтримання чистоти в парках та на вулицях. Якщо ж у вас дві собаки, податок збільшиться. А для власників собак певних порід, які вважаються списковими, це бультер'єри, ротвейлери та інші особливо сильні породи, можуть вимагатися додаткові документи та навіть проходження спеціального тестування. Кожен власник собаки у Німеччині також зобов'язаний мати страховку на випадок відповідальності за тварину, так звану Haftpflichtversicherung. Про страхування в мене є окреме відео. Це необхідно для того, щоб у разі, якщо собака завдасть комусь шкоди або зіпсує чужу власність, збитки були покриті страховою компанією. Ця страховка може обійтися у п'ятдесят-сто євро на рік, залежно від породи та поведінки собаки. Для інших тварин, таких як коти чи кролики, страхування не є обов'язковим, але багато власників все одно його оформлюють, оскільки тут так заведено. Життя з домашніми тваринами в орендованій квартирі в Німеччині може бути непростим, адже деякі власники житла забороняють утримання великих собак або навіть котів. У контрактах на оренду часто прописано обмеження щодо домашніх улюбленців. І тому завести собаку чи кота без згоди орендодавця може бути досить ризиковано. Навіть якщо власник дозволяє мати тварину, є певні правила, яких мають дотримуватися і самі господарі. Наприклад, уникати шуму, щоб не заважати сусідам. У Німеччині закон суворо дотримується і захищає не лише тварин, але й тих, хто живе поряд із ними. Наприклад, у моїй квартирі, де я наразі живу, я, так як я приїхала із котом з самого початку разом, то при пошуку квартири дуже був важливий пункт дозволу мати домашню тварину. І, на щастя, я знімала через агентство, і агентство нерухомості дозволило мені одразу заїхати з котом, але довелося показати фотографію кота і розказати взагалі, чи навчений він до горщика. Напишіть мені в коментарях, якщо у вас є домашня тварина, чи були у вас проблеми із заселенням у нове житло, чи питали у вас про поведінку вашої тварини, чи вона вихована тощо. Буде дуже цікаво почитати. В Німеччині турбота про здоров'я тварин – це питання серйозного підходу та відповідальності. Тут кожен власник зобов'язаний регулярно відвідувати ветеринара для планових перевірок та обов'язкових щеплень. Наприклад, щеплення від сказу для собак є обов'язковим і повинно оновлюватися певний термін, як і комплексні вакцинації від інфекційних захворювань. Для порівняння в Україні такі вимоги менш жорстокі і часто власники тварин звертаються до ветеринара лише в разі серйозної необхідності або для обов'язкових процедур, як от щеплення при поїздках за кордон. Насправді це так, в Україні в мене була собака, це ротвейлер був, він помер ще до початку повномасштабної війни, але сам факт, у нас не було обов'язку кожен рік робити йому щеплення, але заради тільки його здоров'я ми самостійно це ініціювали і робили йому всі щеплення для того, щоб він був здоровий. Але ні разу до ветеринар не нагадував нам про то, про те, що це потрібно робити щорічно. Вартість ветеринарних послуг у Німеччині значно вища. Зазвичай консультації можуть обійтися у п'ятдесят-сімдесят євро, а щорічна вакцинація для собаки близько ста євро. В Україні, звичайно, ціни <laughs> значно нижче, але варіативність якості послуг може бути помітною. Німці, як правило, готові інвестувати у здоров'я своїх улюбленців, вважаючи це необхідним вкладенням у їхнє благополуччя. Я вважаю, що це здорова позиція, і так кожен має відноситися до свого домашнього улюбленця. Що стосується харчування, то в Німеччині власники ставляться до цього питання з неабиякою відповідальністю. Вибір корму часто базується на якості та користі для здоров'я тварини. Багато власників надають перевагу органічним або <laughs> натуральним кормам, що вважаються здоровішими, але й коштують відповідно дорожче. В принципі, в Україні у нас також все залежить просто від достатку сім'ї, яка утримує домашню тварину. Чим заможніша сім'я, тим більше вона піклується про, про здоров'я свої, свого домашнього улюбленця та про ту їжу, яка, яку вона їсть. Що потрібно зробити іноземцю, який приїжджає до Німеччини з домашньою твариною? Для іноземців, які прибувають до Німеччини з домашньою твариною, існують чіткі правила, знову ж таки, яких необхідно дотримуватися. Німеччина дуже уважно ставиться до питань перевезення тварин, і тому потрібно завчасно підготуватися, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Що потрібно мати? Перше, що має бути виконано, це наявність мікрочіпа. Усі тварини, особливо собаки, коти і навіть тхори, повинні мати мікрочіп, який відповідає міжнародним стандартам ай ес о сто сімнадцять вісімдесят чотири сто сімнадцять вісімдесят п'ять. Перевірте, щоб ваш мікрочіп був зареєстрований і містив актуальні дані, кон-, актуальні контактні дані власника. Далі щеплення від сказу. Для ввезення тварин обов'язково потрібне актуальне щеплення від сказу, яке має бути зроблено не менше, ніж за двадцять один день до перетину кордону, якщо це перша вакцинація. Важливо також мати відповідний запис про щеплення в паспорті тварини. Європейський паспорт для тварини також для країни ЄС є обов'язковим. Наявність європейського паспорту. Він містить усю важливу інформацію про тварину, включаючи дані про щеплення, мікрочіпи та інші відомості. Якщо ви приїжджаєте з України або іншої країни за межами ЄС, необхідно звернутися до ветеринарного лікаря одразу по приїзду, щоб оформити паспорт і переконатися, що всі документи відповідають німецьким нормам. Далі це декларація на кордоні. Зазвичай при перетині кордону з домашніми улюбленцями ви повинні повідомити про це митну службу. Переважно це стосується тих, хто приїжджає із зон, де можуть бути обмеження щодо ввозу тварин, наприклад, через ризики. Тут хочу розказати свою історію, тому що я зі своїм котом вже подорожувала, подорожувала за кордон ще до повномасштабного вторгнення. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році, і на той час я вже зробила йому і щеплення всі, і був мікрочіп. І подорожуючи літаком, то було дуже важко вивезти тварину за межі України. Дійсно, треба було здавати ще аналізи на, на сказ, і щоб це були дуже актуальні аналізи. Тоді мені вивіз тварини за кордон обійшовся біля п'яти тисяч гривень.
що було досить дорого на дві тисячі вісімнадцятий рік. У, на початку повномасштабного вторгнення вивезти кота з України було набагато простіше. На кордоні зовсім ніхто не перевіряв, чи є у кота документи, чи ні. Я знаю, що наразі знову діють певні обмеження щодо вивозу тварин з України, тож дізнавайтесь актуальні вимоги у тієї країни, де ви перетинаєте кордон. Це Польща, Угорщина тощо. І дійсно, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я перетинала кордон, мені видавали таку декларацію про те, що моя тварина відповідає тим стандартам в країну, якої я в'їжджаю. Цю декларацію мені видавали саме в Україні перед посадкою на літак. Наступне – це реєстрація тварин у муніципалітеті. Після прибуття до Німеччини собаку слід зареєструвати у місцевому муніципалітеті Ordnungsamt та сплачувати спеціальний податок на собак Hundesteuer, розмір якого залежить від регіону та кількості тварин, в принципі, як я вже назвала. У деяких випадках необхідна також реєстрація у приватних базах даних для мікрочіпованих тварин, щоб у разі втрати її легше було знайти. В принципі, якщо у вас є кішка, ви можете просто її зареєструвати для того, щоб якщо вона загубиться, ви вам могли її повернути. Як бачимо, завести домашнього улюбленця у Німеччині – це непросто. Це серйозна відповідальність, яка включає реєстрацію, страхування, регулярні відвідини ветеринара та інші важливі моменти. Але попри всі ці труднощі, німці продовжують любити своїх чотирилапих друзів та створювати для них максимально комфортні умови. Можливо, саме це і є секретом гармонійного співжиття людей і тварин у цій країні. Хто знає. Я сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти, чого очікувати, якщо ви плануєте завести тварину в Німеччині. Не забудьте поділитися у коментарях своїми історіями про життя з улюбленцями, поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Дякую за те, що додивилися відео аж до самого кінця. Побачимося в наступних відео. Чус!